Баскетбол – це ж просто вибух енергії та емоцій. Швидкість, азарт, командний дух. Ну, ви знаєте, саме за це ми всі його так і любимо. Але погодьтеся, коли адреналін на максимумі, так легко забути про найголовніше – про безпеку.
Так от, як це поєднати, оцей запал боротьби і холодну голову? Як грати агресивно, але водночас безпечно і для себе, і для інших? Саме про це ми сьогодні і поговоримо, крок за кроком.
І почнемо ми з самого початку. Бо безпека, знаєте, починається не зі стартового свистка, а ще задовго до нього, у роздягальні. Правильна підготовка – це вже, можна сказати, половина успіху. Цей список – це не просто якась формальність. Ні. За кожним пунктом стоїть реальний ризик. От уявіть собі, звичайна каблучка. В запалі боротьби за м'яч вона може серйозно подряпати суперника. Або довге волосся може закрити огляд у найвідповідальніший момент, і от вам зіткнення. Це ті самі дрібниці, які насправді мають величезне значення для безпеки кожного на майданчику. Гаразд, з підготовкою розібралися. Тепер виходимо на майданчик. І тут правила – це не просто обмеження, це, по суті, елементи правильної техніки, які роблять гравця не лише безпечнішим, а й набагато ефективнішим. І ось тут дивіться, яка цікава річ, наскільки маленька деталь може мати великі наслідки. Виставляючи прямі пальці, гравець ну, буквально напрошується на травму суглобів, а от створюючи таку собі лійку, він не тільки захищає руки, але й набагато краще контролює м'яч. Оце і є розумна гра.
Ці поради, по суті, про усвідомленість. Ведення м'яча з піднятою головою – це ж можливість бачити все поле, і своїх, і чужих. А удар кулаком – це не тільки втрата контролю, а й прямий ризик травмувати собі зап'ястя. Ну і, звісно, золоте правило командної гри – не пасувати тому, хто не готовий прийняти пас. Така несподівана передача може легко вибити палець.
Тут ми бачимо не просто список фолів, це перелік небезпечних дій. Кожен із цих пунктів – це прямий шлях до травми. Штовхання в спину може призвести до падіння обличчям вперед, а удар по руках під час кидка – ну це ризик пошкодження пальців. Це саме той випадок, коли правила гри буквально написані для захисту здоров'я всіх учасників.
Гаразд, техніку розібрали. Але ж гра – це не просто набір рухів, це ще й загальна поведінка, вміння правильно оцінювати ситуацію і, що важливо, поважати простір.
Ось це надзвичайно важливий момент. Після кидка м'яч може відскочити від кільця чи щита з абсолютно непередбачуваною траєкторією і силою. Стояти прямо під кошиком – це, знаєте, ризикувати отримати потужний удар м'ячем просто в обличчя. Завжди краще зайняти позицію трохи збоку, щоб бути готовим до підбирання.
А тепер таке собі питання на мільйон. Воно стосується найнебезпечнішої дії на майданчику, яка навіть не пов'язана безпосередньо з м'ячем. Як думаєте, що це може бути?
Ось і відповідь. Це категорично заборонено. А знаєте чому? Тому що стандартна конструкція, вона розрахована на вагу м'яча, на удар, але ніяк не на вагу гравця, який ще й розгойдується. Це створює шалений тиск на кріплення, що може призвести до обвалу всієї конструкції. Одним словом, кільце для м'яча, а не для гравців.
І ця цитата, знаєте, блискуче підсумовує головну ідею. Повага – це і є основа безпеки. Коли на майданчику панує повага, зникає бажання навмисно штовхнути, вдарити чи зіграти брудно. Безпечна гра починається з поваги до себе, до команди і до суперників.
На жаль, навіть якщо дотримуватися всіх правил, від нещасних випадків ніхто на сто відсотків не застрахований. І тому дуже важливо знати, як діяти в такій ситуації. Спокійно, без паніки і метушні.
Отже, ключовий момент тут – негайно зупинитися. Не треба намагатися перетерпіти біль, грати на характері. Це може тільки погіршити травму. І другий важливий аспект – не бути байдужим. Якщо хтось із команди впав і не піднімається, гру потрібно зупинити. Командний дух, він проявляється і в турботі один про одного.
І наостанок невеличкий, але, я думаю, корисний бонус. Адже багато хто тренується не тільки в залі. Як зробити ці тренування безпечними?
Це дуже проста, але справді корисна порада. В азарті тренування так легко забути про люстру над головою чи скляний столик поруч. Перед тим, як почати вправи, варто просто на хвилину оглянути кімнату і звільнити простір. Це допоможе уникнути і травм, і, можливо, неприємних розмов з батьками. Якщо підсумувати, то всі ці правила зводяться до одного простого, але дуже глибокого поняття – поваги. Поваги до гри, до власного здоров'я та до здоров'я інших. Грати жорстко, але чесно, бути швидким, але обачним. Ось у цьому і є мистецтво справжнього баскетболу. І справжній виклик полягає в тому, щоб грати саме так, з повагою, у кожній грі.